Всім привіт, любі танкісти! Потрапив я на карту Устрична затока. На ПТшці десятого рівня американець T сто десять Е чотири, самий універсальний ПТшка World of Tanks. Він може трохи потанкувати, трохи настріляти урона з непоганою пушкою. Ідеально підходить для середньої та близької дистанції. Тільки на велику відстань дуже погано стріляє, вона трохи, трохи невлучна, ця пушка. Ну що, мені залишається тільки їхати з важкими танками, це десятки, дев'ятки. Тут я себе буду почувати доволі розкуто. Ну, якщо я не в'їду одразу на як П З Як сто. Не хотілося б на один, одну тисячу вихватити. Бачу, що на правий фланг поїхала майже вся команда, крім двох танків. Так, фаза. Союзники почали зразу рашить, вкатувати. А тим часом противники почали раш по другому флангу. Це для нас, ну, така ситуація, не, не дуже добра. Одразу зайняв позицію, щоб їх спробувати відстрелити. Ну, Паттон танк зараз союзників піде у ангар. А ну, по СТРВ ніяк ні. Він там за скелею. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, один, два. У нас вже вбили двох. Ну, чекаю. Щось мені не, не вдалося бахнути по І сім. Дуже швидко побіг цей об'єкт два шість нуль. О! Ось клієнт.
Ну, три три, три три, рахунок вирівняли. Кидаю туди блайнд на всяк випадок. Кидаю то направлення, тому що хочу побахкати тут, щоб швиденько розбити противника на цьому фланзі. О. Тю, срана ТВП-ха вилізла з того боку. О, оце мені пощастило йому влюч... влучити в піксель. І ще четвертий дуже рідко так робить. О, це нова польська ПТшка. Дуже пощастило, що він по мені не бахнув. Но зараз я спробую його вбити, і мені вдається. О, це так мені. Треба їхати вперед. Той ТВП мені не дасть життя. Так, у мене тисяча хп. Якщо по мені бахне яга, то це все буде. Зводимось, зводимось і мені щастить. Він влучив у землю. А ще він хоче так спробувати чи ні? У мене ж тисяча, він же ж виїде, да? Ну да, він виїжджа. Зводимось, зводимось і влучаємо. У цьому бої мені щастить на влучання. Його, йому, його би ще б бахнути, але щось мені здається, мені такого шанса вже більше не буде. Ну да. Там маленький піксель був, але там індикатор по бронепробиття показував червоне. Так. Треба ж спробувати піймати цю срану ТВП-ху. Привіт, М сто три. Кидаю вертушку, вона залітає. У цьому бої мені ВГ гарно підкручує. Мабуть, у слідучому бої буду дуже часто промазувати.
О, щось АТП вбив сто третього. А ну, де ця ТВП-ха? На тобі. Ні-ні-ні, назад, назад. Зараз буде по мені бахкати. Ні-ні-ні. У, пощастило, що тільки одна пулька. А тим часом залишилося чотири танки. Непогано у мене накидано урона чотири дев'ятсот. Якщо я вспію, може ще по комусь бахну. Тому що пересувається цей танк доволі складно. Тільки тридцять п'ять кілометрів на годину максимальна швидкість у нього. У, Еміль вихватив. Швиденько, швиденько, скільки там двадцять секунд у нього перезарядка. Треба до цього часу його прибрати. Дуже добре, п'ять двісті вже. Непогано настріляне. Заблокував теж непогано на дві тисячі. Ну, це все, залишилось їх двоє, і вони там дуже, дуже далеко. Один залишився і... І зараз будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки набахкав. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І зараз подивимося. І це перша ступінь, основний калібр п'ять шістсот. Непогано на цей раз вийшло. Непогано.